Богдан ДОЛІНЦЕ, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, доєднується до нашого ефіру. Пане Богдане, вітаємо вас. Доброго вечора вже.
Вітаю.
Пане Богдане, залетів Як сто тридцять на територію України з території Білорусі, білоруський літак. Давайте поговоримо, навіщо вони це зробили.
Ну, дивіться, якщо говорити про е, польоти в прикордонній зоні, ось маємо розуміти, що е, під час таких польотів ризик вилетіти за межі відповідної власної країни, він завжди дуже високий. Е, варто згадати, наприклад, е, польоти білоруських гелікоптерів декілька років тому е, біля кордонів е, деяких е, країн-членів НАТО, і тоді так само була ситуація із зальотом е, білоруського гелікоптеру на територію відповідної країни НАТО. Ось е, тому е, говорити про якісь там е, збиття, умовно кажучи, систем навігації, проблеми з супутниками, РЕБ, ну для таких військових літаків е, це точно не той випадок, тобто це була цілеспрямована провокація, ось пов'язана з порушенням державного кордону України та українського повітряного простору. Ось, якщо ми згадаємо схожу ситуацію, яка була декілька років тому з російським літаком в Туреччині, то вона закінчилась достатньо зрозуміло. Російський літак просто був знищений системою протиповітряної оборони Туреччини, і, в принципі, таких інцидентів більше з боку Росії над повітряним простором Туреччини не повторювалось.
Тобто, якщо ми не відреагували, такі ситуації можуть повторитися ще з білорусами.
Абсолютно. Можливість повторення даних ситуацій, вона залишається високою, тому що, в принципі, ми бачимо, що Республіка Білорусь продовжує підігрувати Російській Федерації. Ось і, в принципі, безнаказаність таких е, достатньо е, зухвалих дій, е, ну, вона, в принципі, провокуватиме і подальші зухвалі дії з боку Білорусі.
Пане Богдане, стосовно того, що міг побачити цей літак, і що він міг побачити стосовно П П О, радари і так далі. Чи це не спрацювало під час таких речей?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що з точки зору цього літака, сам по собі цей літак, він, як правило, не є літаком радіоелектронної розвідки, тобто він не несе обладнання, яке дозволяє е, оцінювати безпосередньо там е, стан наземних систем. Е, тим не менше, зрозуміло, що коли цей літак літає, системи протиповітряної оборони вимушені на нього відволікатися. Вони в тому числі себе викривають перед російськими, в тому числі, системами радіоелектронної розвідки. Тобто, фактично, це один з елементів, який з однієї сторони провокує наші наземні сили протиповітряної оборони, з іншої сторони, в принципі, дозволяє Росії краще, ефективніше виявляти відповідні сили, які розміщені на кордоні з Республікою Білорусь. Тобто це може бути один з елементів підготовки до майбутнього використання повітряного простору Республіки Білорусь для завдання ракетних ударів, використання крилатих ракет або дронів камікадзе. Тобто Росія може запускати з своєї території, використовувати білоруську територію як транзитну для прольоту своїх балістичних та крилатих ракет.
Чи можуть е, пускатися каби з Білорусі?
Ну, дивіться, якщо говорити про каби, то ми маємо розуміти, що, е, як правило, в залежності від типу таких крилатих авіабомб, тобто є е, каби е, класичні, які ми знаємо, тобто це модернізовані звичайні вільнопадаючі авіабомби, які, як правило, мають дальність польотів там порядка тридцять-сорок кілометрів, ось іноді трохи більше. І е, враховуючи там дальність запуску, яка не перевищує тридцять-п'ятдесят кілометрів до лінії фронту, тобто глибина їх польоту складає, як правило, від десяти там, до двадцяти, іноді трошки більше кілометрів. Е, є окремий вид так званих У М П К, тобто це е, боєприпаси, які мають більший радіус дії, з однієї сторони вони мають меншу вагу, тобто це переважно еквівалент двохсотп'ятдесятикілограмової авіабомби, і дальність польоту до сімдесяти кілометрів, але якщо так само від цієї дальності відняти зону пуску, яка складає тридцять-п'ятдесят кілометрів від лінії фронту, тобто мова йде про максимальну дальність порядка тридцять-сорок кілометрів. Ось, запускати, звісно, що вони можуть як з території Російської Федерації, так і з території Республіки Білорусь, але тоді фактично мова йтиме, що Республіка Білорусь знову, як в дві тисячі двадцять другому році, буде стороною по підтримці російської збройної агресії.
Тобто тоді, якщо будуть каби з Білорусі, з Білорущини, з Білорусі йти на нас, то тоді це вже і Київщина, і Житомирщина під загрозою, так? Саме кабів.
Абсолютно вірно. Тобто всі прикордонні з Білорусією території фактично будуть знаходитися в зоні ризику з точки зору е, е, використання кабів, тобто це прикордонна територія. А якщо будуть використовуватися і е, так звані е, крилаті або авіаційні керовані ракети, тоді, в принципі, ця глибина ризику з умовних двадцяти-тридцяти кілометрів може збільшитися до е, умовних вісімдесяти-ста кілометрів.
Пане Богдане, ми ж розуміємо, що це так чи інакше робитимуть росіяни, ну не білоруси, але тим не менш, чи готова інфраструктура в Білорусі аеродромна для от таких прийому літаків, які пускали по нам чи ракети, а то й каби, ці, про які ми говоримо?
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що, в принципі, підготувати інфраструктуру – це не є таким складним завданням, особливо на тих аеродромах, де немає ризику завдання по ним ракетних ударів або атаки дронами камікадзе. Тобто ми пам'ятаємо, ще в кінці двадцять першого року інфраструктура Російська Федерація готувала безпосередньо в Республіці Білорусь на залізниці для того, щоб забезпечити перекидання відповідних наземних підрозділів, підвозення боєкомплекту. Ось, тобто ця інфраструктура тоді створилася. Але е, якщо говорити за аеродромом, то це набагато швидше, тобто немає потреби створювати якісь спеціалізовані залізничні прям інфраструктуру, тобто фактично достатньо отримати в оренду або на будь-яких умовах існуючу інфраструктуру і просто почати її використовувати. Тобто якихось там особливих модернізацій, ну, вони не потрібні через те, що Республіка Білорусь використовує такий самий флот, який використовує Російська Федерація. Тобто це літаки тих самих типів, тобто базова інфраструктура для експлуатації основних бортів, вона вже наявна на відповідних аеродромах.
На жаль. Пане Богдане, стосовно напередодні сталися удари по Запоріжжю, власне, самої, самому обласному центру, не області. Наскільки це серйозно, чи здатні ми щось протиставити? І, ну, ми розуміємо, що якби процес накопичення і наших сил П П О зростає, але чи в таких прифронтових районах, чи зможемо ми ефективно їх використовувати, щоб не втрачати, бо таке вже було.
Ну, дивіться, якщо говорити саме про цей кейс, тобто ми розуміємо, е, вже не перший місяць Харківщина потерпає від таких атак. Ось е, на сьогоднішній день ми бачимо, що, в принципі, е, відповідні атаки, вони е, переключилися в тому числі на Запоріжжя. Е, єдиний варіант протидіяти – це, звісно, е, посилення системи протиповітряної оборони, збільшення радіусу її дії. Ось, і, звісно, це знищення будь-яких носіїв кабів, як на землі, так в тому числі і в повітрі. Тобто посилення, збільшення кількості пускових установок, в тому числі установок типу комплексу «Петріот», боєприпасів до них великої дальності дії, може, звісно, влаштувати чергове, як ми пам'ятаємо, що взимку був російський літакопад носіїв кабів. В принципі, лише його повторення може знизити ризики для Запоріжжя.
Пишуть е, багато нам, е, пане Богдане, зараз наші глядачі, чому не збили, чому не збили. Е, наше М З С попередило, пише нам е, Костянтин, мабуть, це питання, чи е, попередило наше М З С, що будуть збивати в разі такому, це, мабуть, вже дипломатична робота. І тим не менш, е, ну от на ваше бачення, чому не збили? Провокація була, це факт, що буде далі?
Ну, дивіться, це питання, в першу чергу, зрозуміло, що до політиків, до е, військових е, відповідних за напрямками, які приймають такі рішення. Вони мають свої власні внутрішні інструкції, директиви та вказівки, як діяти в тому чи іншому випадку. І зрозуміло, що вони е, саме ними керуються. Ось ці документи, як правило, є е, зазвичай або секретними, або лише для службового користування, тому нам залишається лише здогадуватися, чому ті чи інші е, там дії або реакції були або не були. Тому тут питання виключно тільки до військових.
Будемо спостерігати, до чого це все призведе. Власне, ми знаємо, що і прикордонники, наші спецслужби спостерігають уважно за Білорусь, яка ситуація там. Але отакі ось, ну, прольоти в нашому просторі повітряному, звичайно, викликають багато запитань і розуміємо, що ситуація в динаміці. Ну, так чи інакше, не білоруський народ керує Білоруссю, а Лукашенко. Дякуємо вам, пане Богдане. Богдан ДОЛІНЦЕ, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію з кабами, зокрема, чи зможе стати Білорусь плацдармом для використання цієї виду озброєння та боєракет і шахедів, їхнього простору по ударам, для ударів по Україні. Таке вже було і, на жаль, може повторитися. Росіяни використовують всі можливості, такий у нас ворог.